Так на зоопарк в Київському зоопарку нагадує просто сільськ... сільське дворище, в якому є всі тваринки. І козюльки, і качунки, і баранчики. І все, що хочеш. І трошки пахне там, ну таке. Так, да, козюлька? Дивись, козя, козя, хоя. Козя. Ти на чорнорягу корову похожа, да? така чорненька? Козюлечка. Такі красиві, всякі-всяки, хочеш. Це Мирунська коза, коза свій, щечки внутрія. Катюня, мабуть, на гнізді сидить. С водичку в них спустили. Терновогня, крізь і його їда. А тоді стоїть. Ай, манюшки.

Ку-ку! Беремо тіку няну. Скільки їх тут багато? І хатинка тут така розмальована в українському стилі. Бажаєте замовити червону ікру, кручорну щуки, а ця аквакультура, вирощена рибка в басейнах. На території Одещини український виробник, а також різні квіти на оптипоштучно. Пішіть мені особисті повідомлення.